У нинішньому депутатському складі п'ять жінок. Новообрані депутати різного віку мають різну освіту, проте усі мають спільну мету – зробити наше рідне місто ще кращим. Сьогодні вас знайомимо із представницею громади Галиною Луцак.
Галина Луцак – педагог, вчитель початкових класів у загальноосвітній школі номер два. Новообраний депутат свого часу теж навчалася у цьому закладі. Останні кілька років вона ще й заступник директора з виховної роботи. Каже, освітянська праця завжди була її мрією.
Я завжди мріяла бути тільки вчителем, інакшої професії для себе навіть не знаходила. Завжди хотіла бути з дітьми, їх вчити. Діти – це такі якби маленькі істоти, якими можна створити все, що ми можемо. Вони піддаються і з ними дуже легко працювати. В освіті зараз такий час, коли ми стикнулися з двома проблемами. Коли у нас іде безперервний процес розвитку, коли країни розвиваються і постійно треба бути в швидкому темпі, наша освіта в деякому плані на цей час відстає. Чому? Тому що нам у спадок дісталася ізольована радянська система, яка ну, за двадцять років існування незалежної України дуже помало інтегрується в світові процеси. І тому реформи, які потрібно проводити в освіті, вони повинні бути. Вони не, для, не завжди будуть успішні, не для, не для всіх вони будуть такими, які би ми, вони хотіли бути. Але ми повинні зробити таку освіту, щоб діти, а діти – це є наше майбутнє, могли жити, працювати і творити нашу країну багатшу. Ну і звичайно, що головною тут є постать вчителя, тому що вчитель – це людина, яка творить душу, яка робить щось добре для дітей і може це зробити.
Тепер Галина Луцак ще й депутат Коломийської міської ради. Каже, розуміє, у міській раді її та її колег чекає важка робота, але йшла сюди свідомо і з відповідальністю за майбутні дії.
Ми зібралися в громадському об'єднанні «Самопоміч». В нашому об'єднанні є люди різних спеціальностей, є професіонали з різних галузей. І ми зібралися для того, щоб змінити наше місто, зробити його кращим. Ну, а так як я освітянин, я вважаю, що зміни, які відбуваються у політичному житті, в соціально-економічному житті, зростаючі потреби до якісної освіти вимагають того, щоб ми діяли. Ну і я думаю, що нам пасувало би брати участь в утворенні історії, не чекати, коли за нас хтось це зробить, а ми самі мусимо це виконувати.
Галина Луцак, як і кожен коломиянин, мріє, аби наше місто ставало щодня все кращим, щоб кожному з нас було тут комфортно жити, а туристам приємно гостювати. Тому роботи буде вдосталь.
Різні проблеми, які є з інфраструктурою нашого міста, із центром міста, з архітектурою, ми повинні зробити красивим туристичним наше місто. Ну але поряд з цим життя в нашому місті повинно бути комфортним, комфортним для всіх його жителів. Комфортна освіта, якісна медицина.
На це все ми повинні звертати увагу і вирішувати ці проблеми.
Галина Луцак переконана, спільними зусиллями нам вдасться зробити багато справ на благо рідної Коломиї. Головне не стояти осторонь, а допомагати справами та ідеями.
Перш за все, я хочу подякувати нашим виборцям за те, що вони мене підтримали, тому що це є їхня увага, їхня підтримка, і ми будемо з командою намагатися зробити справи для того, щоб наше місто було європейським, місто було комфортним для життя. Звичайно, це буде важка робота в команді, робота для людей, робота на успіх. А я вважаю, що розбудовуючи нашу Коломию, ми тим самим можемо розбудувати нашу країну. Розпочнемо з цього.